Усім привіт! Мене звати Анастасія Бочарова і я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні пропоную зробити коротке, але ефективне тренування для тонусу м'язів. Вам нічого не знадобиться, за бажанням ви можете вдягнути обтяжувачі. А ми починаємо. Стаємо на коліна, розташовуємо їх на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів один від одного. Гомілки паралельно одна одній, стопи на одній лінії з колінами. Зараз, якщо у вас немає контакту ось тут гомілки з килимком, то, будь ласка, візьміть рушник і підкладіть його в ту зону, щоб у вас була опора. Далі лобкову кістку і куприк направляємо вниз, врівноважуємо положення тазу. Далі врівноважуємо положення грудної клітки, ребра і попереду, і позаду дивляться вниз. Ключиці на одному рівні з плечовими суглобами, маківка тягнеться вгору. Робимо вдих, потягнулися якомога вище в стелю. І на видиху починаємо відводити таз назад, розширюючи сідничні бугри, зберігаючи стабілізацію корпусу. Знову вдих, врівноважуємо, тримаємо вертикаль. І з видихом таз дещо назад, гомілки давлять в килимок. Ще вдих. І відводимо, рівна спина, шия, продовження хребта. І видихаємо. Ще. Тиснемо гомілками, вдих і гомілки в килимок. Вдих. І видих. Вдих. Видих. І останній. Вдих. І видих. Чудово. Зараз одну ногу виносимо перед собою. Стопа рівномірно натискає в килим. Великий палець, мізинець, п'ятка, все в опорі. Таз стабілізували, не розвертаємось. Тазові кістки одна напроти одної. Давайте руки приберемо за голову. Лобкову кістку ніби підняли до грудини, щоб не було ось такого прогину. Все рівненько. І тепер ми відводимо сідниці назад, рука тягнеться до стопи, ми розвертаємось до нашої ноги, що попереду. Сідниці змістились, натягнулись. Далі видихаємо, живіт затягується, коліно дещо зміщається вперед, тазова половинка тягнеться за коліном, розвертаємось в іншу сторону. Знову вдих назад, видих, розвернутись. Вдих і видих. Гомілка ноги, що позаду, постійно давить в килим або в рушник, якщо у вас нема контакту гомілки. Вдих і видих. Ще вдих і живіт затягнути. Вдих і видих. Стопа передньої ноги ніби відштовхує вас назад і далі підтягує до себе. Не прогинайте поперек. Видих. Ще. Чотири.
Три. Два. І один. Добре, врівноважили положення корпусу. Я зараз розмну, щоб вам було добре видно. І тепер ми однією рукою тягнемось з боку від себе, інша залишається за головою. Таз зміщається, коліно над п'яткою. Тобто коліно ось так не падає, стопа не відривається. Вся стопа давить в килим. І далі ми видихаємо, піднімаємось, врівноважуємо корпус, тримаємо вертикаль тіла, таз, грудна клітка, голова. Давайте ще раз. Відводимо сідницю в сторону, рука тягнеться в протилежну. Вдих. І з видихом затягуємо м'яз живота. Піднялись. Вдих. І видихаємо. Вдих. І видих. Стопа давить в килим. Ще. Ще два. І останній. Один. Добре, давайте поміняємо ноги. Виносимо вперед. Лобкову кістку закрили до грудини. Впевнили, що нога, що позаду, гомілкою втискається в килимок або в рушник. Все врівноважили, руки за головою. І починаємо відводити сідницю назад. Передня стопа нас відштовхує. Раз. І видихаємо, затягуємось, коліно зміщається вперед разом з тазовою половинкою. Вдих і видих. Вдих. І затягуємо живіт на триста шістдесят. Вдих і видих. Ще п'ять. Чотири. Відштовхнути таз. Три. Два. І останній. Один. Добре. Нога залишається попереду. І далі ми будемо рухатися в сторону. Сідниця відтопирюється в протилежне, коліно залишається над п'ятою. І з видихом затягуємо м'язи живота, вертикаль корпусу, лобкова кістка закрилась до грудини. Ще вдих і видих. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Стопа передньої ноги підтягує нас, допомагає піднятися.
Ще. Видих. Затягнути. Затягнути. Ще чотири. Три. Два. І останній. Один. Чудово. Сідаємо на килимок. Ноги знаходяться збоку. Зараз стопи трошки здвиньте назад, коліно сильно прямо сюди не виводьте. У вас має бути рівна лінія корпусу, лобкова кістка закривається до грудини. Тобто прогину в попереку і відкриття грудини бути не має. Все закрили, ваш корпус ніби трума. Гомілка нижньої ноги добре втискається в килимок, ви маєте відчувати опору. Ця рука рівна, кисть не заламуємо і не провисаємо, щоб не спазмувати шию. І бік також ось тут не провисає. Все має бути підтягнутим, і ви ніби е, виконуєте супротив від килима, тобто ніби хочете відштовхнутися. Цю руку прибираємо за голову. Ліктьовий трикутник широкий, ось так не підтискаємо, все відкрили, лопатка сповзла вниз до тазу. З видихом ми закриваємося ліктем вперед, але ось це плече не здвигаємо. Плече стабільне, тільки рука ще зігнута. Раз. Відчули натяжіння по спині. Далі врівноважили корпус два. Видихаємо, відштовхуємо таз від килимка, гомілка давить вниз. Ця нога піднімається зігнута. І плавно опустилися. Ще раз, стабільне плече, закриваємось за верхньою рукою, видихаємо. Далі вдихаємо. Гомілка ноги тисне в килим. Сильним тазом піднімаємось, нога вгору. Без прогину, без вивалювання живота. Все закрите. Ще. Раз, два. Видих. Три. Раз, два. Видих. Чотири. Раз, два. П'ять. Раз, два. Ще сильна рука. Шість. Раз, два. Видих. Живіт затягнути. Сім. Вісім. Можете ще. Раз, два. Дев'ять. Якщо складно, працюйте повільніше, робіть менше. Видих. Десять. Ще трошечки. П'ять раз. Видих. Гомілка надавила. Чотири. Видих. Три.
Два. І останній. І видих. Один. Добре, переходимо на лікоть. Лікоть фіксується під нашим плечем. Тут опора або на долоню, або на кулак. Корпус стабілізований, нічого не провисає, все підібрали. Зараз нога, що згори, вона трошки припіднімається, бачите, буквально десять-двадцять сантиметрів. Далі ми малюємо півколо, ось так, через гору. Прибираємо коліно до стопи, нога зміщається назад. Корпус завертаємо вперед, пупок іде до хребта. Ця рука у вас в опорі допомагає вам. Далі так само через півколо ми повертаємо ногу. І тепер увага! Відриваємо таз, витягуємо ногу, руку вгору і повертаємо вниз. Ще раз. Півколо назад, видих, закрились. Повертаємося, вдих. І знову видихаємо, гомілка сильна, тут лікоть також сильний. Якщо будете провисати, почне боліти шия. Ви маєте постійно відштовхуватись. Вгору, закрити два, ще. Видих. І вгору. Три. Переводимо назад, вперед. І видих. Чотири. Ще. Назад. Вперед. Якщо вам складно, не піднімайте таз. Робіть без підйому. Просто вирівнювання ноги. Раз, два. І ось таким чином. Угу. Ще. Видих. Вдих. І вгору. Видих. Вдих. І вгору. Видих. Сильні м'язи. Опора на передпліччя і на гомілку. Виштовхнути ще. Закрити. Повернути. Виштовхнути. Залишається п'ять раз. Якщо вам дуже складно, відпочиньте. Чотири. Три. Два. І останній. І один. Чудово, міняємо. Ноги зігнули. Коліно сильно вперед не виводимо. Зберігаємо нейтраль корпусу, лобкову кістку закрили до грудини. Рука сильна, пальці розкриті. Лікоть не виламуємо, боком не провисаємо, все підібрали. Розкрили ліктьовий трикутник і закриваємось вниз. Раз, плече стабільне. Два. Видихаємо, живіт затягується, опора на гомілку, нога зігнута. І опускаємо ще. Вдих і видихаємо. Два. Раз, два. Видих. Три. Молодці. Ще. І видих. Чотири.
І на гомілку опора. П'ять. Шість. Максимальний контроль. Видих. Видих. Підключайте м'язи живота. І затягнути. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. І останній. І один. Добре. Якщо у вас болить шия, значить ви все ж таки розслабляли плечовий суглоб. Весь час треба відштовхуватись, тоді шия боліти не буде. Ставимо лікоть під плече, опора або на кулак, або на долоньку. Все підібрали, затягнули рівнесенько. Приготувалися. Переводимо ногу через півколо назад, закручуємось вперед, повертаємо і вирівнюємо. Раз. Ще. Назад. Вперед і видих. Два. Видих. Три. Чотири. Можете. Не провисаємо, лікоть відштовхує. Супротив килимку. П'ять. Раз. Два. Видих. Шість. Видих. Сім. Ще. І на гомілку. Вісім. Дев'ять. Десять. П'ять. Чотири. Три. Дороблюємо, дороблюємо. Два. І останній. І видих. Один. Закінчили. Чудово. Виходимо в коліно-кистьову позицію. Руки знаходяться під плечима, коліна під тазом. Гомілки розслабили. Знову ж таки, якщо немає контакту, будь ласка, підкладайте сюди рушничок, щоб ви тиснули на нього. Стабілізували положення корпусу. Маківка тягнеться вперед, куприк відкритий назад. Нічого ось так не затискаємо і сильно не провисаємо, шию не спазмуємо.
Врівноважили положення плечових суглобів, врівноважили положення тазу. І зараз ми відтягуємо сідниці назад, але не до п'яток, просто назад, сідничні бугри відкрили в сторону. Далі зміщуємо вагу тіла вперед, руки згинаються вздовж корпусу, ми відтискаємось вниз і повертаємось. Чим більше ви будете зміщувати таз вперед, тим складніше. Чим більше таз залишається над колінами, тим відтискатись легше. Тобто, якщо вам дуже складно, то ви просто ось так згинаєте передпліччя, ставите на килимок і піднімаєтесь вгору. В кого виходить, то ви відтискаєтесь, плечові кістки йдуть вздовж корпусу ось так. Бачите? Ось сюди нічого піднімати не треба. Все назад, вздовж себе. Приготувалися. І почали. Таз назад розкрили. І вперед видих. Вдих. І видих. Вдих. Відштовхнулись від килима. І вперед за маківкою. Три. Вдих. І гомілки давлять в килимок. Чотири. Ще. Вдих. І шия довга. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Якщо не встигаєте, робіть повільніше. Головне зберігати техніку, не провисати попереком, утримувати вертикалізацію корпусу. Ще п'ять. Вдих і видих. Чотири. Три. Дихаємо, дихаємо. Два. І останній. І один. Добре, і зараз гомілки розташовуються паралельно, так само і залишаються. Руки відриваємо і зміщуємо назад долоньками вгору. Трохи підключили м'язи спини. Далі руки ставимо вперед. Якщо у вас немає проблем з тиском, ви переходите на лікті і вирівнюєте ногу назад. Е, знову ж таки, коли нога вирівнюється, ось тут нічого не провисає. Лобкова кістка має бути закритою, живіт в тонусі. Далі підставляємо ногу. Знову руки назад, сідниці назад, відкрили таз. Поставили або на лікті, якщо є проблеми з тиском, то на рівні руки. І видих, нога. Ще назад, вперед, видих, нога. Спробуйте, як вам так, як вам так, і оберіть положення рук. Мені комфортніше на ліктях. Видих. Ще. Назад, через пружину, вперед. І чередуємо ноги то права, то ліва. І раз, два. І видихаємо, живіт включили. Без прогину попереку. Раз, два. І живіт сідниці. Все до центру.
І видихаємо. Ще. І видих. Вдих. І видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Видих. І чудово вийшли на рівні руки, кисті під плечима. І зараз різнойменно, якщо е, у вас права рука, то значить ліва нога. І навпаки, якщо ліва нога, е, рука, то права нога. Ми витягуємо їх вперед, витягнулись, розтягнулись. І тепер, не прогинаючи попереку, одночасно піднімаємо. Навпаки, видихнули, живіт підтягнули. І на вдиху розслабили. Ще видих, одна рівна лінія. Голову не задираємо, дивимось в килимок. І опустити. Неважливо, наскільки високо ви їх піднімете. Головне – це розтягнути в різних направленнях. Включити розгиначі м'язів спини без участі попереку. Ще видих. Відштовхує опорна рука. Видих. Гомілка ноги, що знизу, тисне в килим. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. І один. Добре. Міняємо. Стабілізували корпус. Рука вперед, нога назад. Розтягнулися. Опорна сильно. Видихаємо. Рівна лінія. Раз. І видих. Два. Не провисайте животом. Три. Затягнули. Ще затягнути. Видих. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. І останній. Один. Чудово. І ще одна вправа, і будемо закінчувати. Лягаємо на килимок. Передпліччя опора на килим, лікті під плечима. А зараз ось тут у нас, да, реберний кут, там, де у вас сонячне сплетення, ось тут у нас реберний кут. От опора саме на нього. Груди мають бути вище. Тобто на грудях ми ось так не лежимо і плечі не підтискаємо. Припідняли ребра, ніби винесли вперед, живіт на килимку, передпліччя паралельно, кисті не схрещуємо. Маківка тягнеться, плечі розкрили, лопатки спустились до тазу. Сідничні бугри тягнуться до п'яток, не має бути сильного прогину в попереку. Він витягнутий разом з усім хребтом. Робимо вдих. На видиху починаємо закриватися. Спочатку закривається голова.
Далі закручується грудний відділ. Він починає припідніматися вгору, ми тиснемо ліктями в килимок. Далі закриваються ребра, напружується живіт, підтягується до попереку. Ми виходимо в опору на коліна, ось так. Далі поступово, хребет за хребцем, сегмент за сегментом ми будемо вкладатись вниз. Стегна, таз, живіт, опора на реберний кут, плечі відкрили, маківка вгору, шию ось так не заламуємо. Шия витягнута. Знову вдихнули. І на видиху закручуємось голова, грудна клітка. Ребра зібрали, живіт підтягнули, ніби знизу на вас давить книжка. І поступово повертаємося. І знову відкрились. Ще видих. І вдих. Відкритись. Видих. І вдих. Видих. І вкладаємо вдих. Ще п'ять. Чотири. Три. Вдих. Ще довгий видих. Закручуємось. Два. Вдих. І останній видих. Живіт затягнути. І видих. Добре. Повертаємося вгору. Сідаємо на п'яти, коліна можуть бути зараз відкритими. За руками потягнулися вперед. Дихаємо вдих, глибокий, глибокий. І з видихом повне розслаблення. Вдих і видих. Обережно розкручуємось, хребет за хребцем піднімаємось. Збираємо руки в замок і витягнулися якомога вище. Потягнули прямий м'яз живота, витягнули хребет і опустили руки вниз. І тепер зімкнули замок і потягнулися перед собою, округлили спину. Знову підняли вгору.
І опустили руки вниз. Чудово, все. На цьому наше коротке тренування завершено. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що воно було ефективним саме для вас і що все було зрозуміло. Велика дяка за те, що були зі мною. Чекаю вас на наступних тренуваннях на моєму YouTube-каналі. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати. А я вас міцно цілую, обіймаю і до нових зустрічей. З вами була Анастасія Бочарова. Пока-пока!